За словами лікарів, вітаміни, особливо у зимовий час, мають колосальний вплив на людський організм. Ці органічні сполуки є невід'ємними складовими майже усіх процесів життєдіяльності людини, а їхня нестача може спричинити низку проблем зі здоров'ям. Тахікардія, оніміння кінцівок, підвищена ламкість кісток, а також порушення зору. Це тільки мала частина з тих наслідків, які може викликати дефіцит вітамінів в організмі.
Авітаміноз насправді буває це дуже рідко, насправді це дуже рідкісний стан. За мою практику ми таких діток ще не визначали, ну це дуже добре. Якщо ми будемо більше говорити про недостатність вітамінів, так, то насправді це буде вітамін С. Да? Ми будемо бачити зміни в імунній системі, часті захворювання, це зміни шкіри, це може бути підвищення кровоточивість, висипання, хейліти дуже часто можуть також бути. Вітамін А іде рядом з вітаміном С, тому що якщо є недостатньо вітаміну С, то і вірогідність вітаміну А також. Крім імунної системи, вітамін А також впливає за наш зір, тому якщо є різке погіршення зору, обов'язково звертати увагу на кількість вітаміну А. Якщо ми дуже часто зустрічаємо недостатність вітаміну Д,
Лікарі зазначають, доволі часто нестача вітамінів супроводжується яскравою симптоматикою.
це може бути порушення зі шкірою, якщо якісь висипання, хейліти, там заїди, да, вони до кого звертаються? Спочатку до дерматолога. Якщо є порушення білі в колінах, якісь відчуваються там ламкість, відчуття ламоти в тілі, дуже часто звертаються до ревматологів, да, травматологів. Тому спочатку треба звернутися до свого сімейного лікаря для того, щоб конкретизувати кожен симптом, так, і вже тоді конкретно визначати лабораторні і інструментальні методи обстеження.
Визначити рівень вітамінів в організмі доволі просто. Для цього треба звернутися до лабораторії та за рекомендаціями лікаря здати потрібні аналізи. Збалансувати рівень цих корисних речовин тільки за допомогою правильного харчування не завжди вдається.
Дефіцитом ми не перекриємо однозначно, лише має бути медикаментозний вид лікування, харчування забезпечує лише добову потребу, так? Вітаміни в пігулках потребують лише якщо є вибіркове харчування або порушення харчування, якщо є хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, так? Якщо є періодичність, все, що постійно виявляли якийсь дефіцит, тобто з ціллю профілактики, якщо є якась певна когорта пацієнтів або людей, які потребують більше вживання вітамінів, це вагітні, годуючі, люди похилого віку, спортсмени, вони можуть споживати спеціалізовані вітаміни в пігулочках.
Дієві методи вирішення проблеми з нестачею вітамінів, дбайливе ставлення до власного організму та дотримання правил здорового способу життя.
Саме головне, що вітаміни, вони хоч і завжди прописано, що це є дієтична добавка, але це все ж таки йде як лікарські препарати, тому з ними треба бути обережними і лише після консультації лікаря ви маєте їх приймати.
Саме головне, що ви маєте знати, що краще, ніж здорове харчування, прогулянки на свіжому повітрі, помірні фізичні навантаження, так, кращого все ж таки ми не знайшли. Тому обов'язково ці поради вроді дуже легкі, але насправді дуже важливі і дієві.
Дар'я Юськова, Андрій Славний. Цей день.